Доброго ранку ще раз. Я знайомлю вас із наступними нашими гостями. Це Олександра Артюхіна, волонтер, та Роман Богуславський, гравець команди з американського футболу Ужгородської лісоруби. Доброго вам ранку.
Доброго.
Зібралися ми тут з такої, ну, не надто веселої теми. Приурочений буде, відбудеться незабаром матч, приурочений збору коштів для допомоги всім, всім знайомої нам Євгенії Напуди. Я хочу нагадати нашим глядачам, що Євгенія Напуда – це головний бібліотекар обласної бібліотеки, волонтер, активістка, дуже хороша людина, чуйна, уважна, яка дуже-дуже багато зробила для міста, для молоді, для е, військових. І ця людина, е, дуже так прикро сталося, на жаль, вона захворіла на таку важку хворобу і всіма силами, зараз всіма засобами, методами, навіть за кордону збираються кошти для того, щоб Женя е, могла пройти лікування і знову повернутися до нас е, неушкодженою, здоровою і продовжувати, повернутися до свого звичного життя. Ми всі зараз намагаємося це зробити і допомогти їй у будь-який спосіб. Розкажіть, будь ласка, трошечки про своє знайомство з Євгенією, трошки розкажіть про свою, свою її роль у вашому житті. Чи, чи знайомі ви
Я почну, так?
Да, я думаю.
особисто? Так.
Е, Звісно, що знайомі особисто. Я думаю, що по, навіть по роботі багато хто знає, що Женя в, в бібліотеці головний бібліотекар, вона організовує дуже креативні заходи, котрі відбуваються там. Е, Вона змогла вивести бібліотеку на новий, якісно новий рівень, е, на те, що в бібліотеці ходять не тільки якісь заучки в окулярах і читають там. Там можна гарно...
Зруйнувала стереотипи.
Так, десь зруйнували стереотипи. Е, Познайомилися ми з нею, власне, в бібліотеці на одному із креативних її заходів. Я вже не пам'ятаю, який це точно був із, е, із тих її креативних ідей, які в неї вирують в голові.
Угу.
От, а потім уже якби розвинулося наше знайомство, власне, з рухом підтримки закарпатських військових, коли у нас ще тоді офіс був на Митрака тринадцять, і нам, у нас було багато книжок, які ми продавали на користь військових.
Угу.
От, і вона прийшла, і вона впорядковувала таку нашу міні-бібліотеку, і тоді вже ми якось, можна сказати, подружилися. От, і з тих пір, це вже протягом двох років, ми постійно кожен день спілкувалися, і тому зараз хочеться е, докласти всіх зусиль, аби допомогти їй, адже вона справді для міста, для е, бібліотеки, для людей дуже багато чого зробила, тому хочеться.
Та мені здається, будь-хто, хто з нею був знайомий, не, не міг її забути. Вона дуже світла і хороша, і сонячна людина.
Так.
Роман,
Я би хотів зазначити, що не тільки ті, хто знайомі. Я, от, наприклад, особисто не знайомий.
ви не знайомі?
Ні. На жаль, ми спілкувалися якраз з Ярцевою останній раз з цього приводу. І вона каже, що я всіх волонтерів ще до сих пір знайомлю. Просто у нас такий, таким чином побудовані взагалі наші матчі лісорубів, що ми намагаємося кожен раз знайти якусь благодійну складу в їх організації. Зокрема, минулого разу ми збирали на комплект інструменту для сто двадцять восьмої нашої бригади. А цього разу, коли виявилося, ну, виявився такий факт, і він почав розповсюджуватися соціальними мережами, то ми не могли залишитися осторонь, і ми одразу прийняли рішення, що цього разу ми спільно з рухом закарпатських військових будемо збирати саме на допомогу Євгенії Напуді.
Угу.
Так, це було рішення колегіальне прийнято, і волонтери, і ті військові, котрі, котрими ми опікуємося, і, власне, спортсмени, що кошти будуть цього разу спрямовані всі на лікування Жені. Тобто це було таке колегіальне рішення. От,
Коли відбудеться матч? І де?
Матч відбудеться завтра, в суботу, двадцять п'ятого червня, в стадіо-, на стадіоні, муніципальному стадіоні села Баранинці, але його багато хто знає як стадіон ес ка «Зінедін», тому що вони впритул один до одного знаходяться.
Угу.
Він почнеться в п'ятнадцятій годині, але вже з чотирнадцятої години тридцять хвилин почнеться наша програма. У нас буде виступати колектив Федерації черлідингу Закарпаття, буде виступати Бліц. Ми їм дуже вдячні, вони завжди нам допомагають, це, знову ж таки, на, ну, без фінансової якісь основи.
Боже, ви в таку спеку будете грати.
Ну, був варіант або о першій годині, там, або о п'ятнадцятій. Я думаю, що до п'ятнадцятої години трошки може температура впасти. У нас буде конкурс, не конкурс, а аукціон благодійний, який, знову ж таки, буде мати на меті збір коштів саме від реалізації якихось предметів там, на благодійні цілі, знову ж таки, для...
А хто буде проводити аукціон?
так, це о чотирнадцятій тридцять, як Роман сказав, це почнеться. Проводити будуть ведучі, я думаю, теж всім відомі.
Ну, у нас Шандор буде вести.
Так? Шандор буде вести на цей раз.
Да, Федір Шандор буде вести, так що
Так, на лотерею буде представлено багато якихось наших волонтерських, волонтерських родзинок, також фірмові футболки від лісорубів можна буде придбати, різні сертифікати, ем, теж на, на різні послуги. Минулого разу це була фотосесія з лісорубами, тренування з лісорубами і ще щось третє якийсь був, я вже теж не пам'ятаю, що, ну, все, все пов'язане із лісорубами.
тренування, тренування.
От, плюс у нас буде така ще наша волонтерська точка, скажімо так, ми будемо, у нас там буде холодні напої, лимонади, компоти, наші сльози-сепаратисти, які прогреміли свого часу на всю Україну. От, буде холодна окрошка, буде, будуть хот-доги, все як на таких класичних матчах з американського футболу. От, власне, хочеться подякувати спортсменам, нашим лісорубам, американським футболістам, регбістам за те, що вони постійно підтримують волонтерів, постійно всім, як вся команда, так і, як, скажімо так, її маленькі частинки.
По окремій одиниці.
Так, спортсмени. Весь час, наприклад, Роман з перших днів з нами, з рухом, власне, як почалося все, всі ці події на Сході. От. Ну і багато інших спортсменів теж небагато, скажімо так, тому що я вважаю, що це вже видатні, відомі для Закарпаття люди. І Нас тішить те, що вони нам довіряють, і от зараз, що прийняли таке рішення Жені допомогти, це теж для нас дуже приємно.
На подібних матчах благодійних, які ви проводили перед цим, скільки коштів вдавалося зібрати?
Ну, якщо я не помиляюсь, минулий раз у нас щось на кшталт семи тисяч, да, було?
Да, більше семи тисяч, так.
Тобто, на жаль, активність населення в плані допомоги там, на різні фінанс... на різні благодійні цілі, вона трошки впала. Тому що, ну, це довго вже триває, у людей і коштів насправді вже не так багато, як раніше. І, наскільки я зрозумів, останнім часом, ну, порівняно з іншими акціями, це, в принципі, ще нормальна сума.
Так.
Да.
Це велика сума, тому що у нас бувають такі заходи, коли ми там цілий тиждень стоїмо на ярмарках, і в нас виходить дві-три, а тут от за матч там. Ну, справді, люди вже трошки втомилися від, власне, від, від всього.
У нас просто не було навіть, якщо чесно, сумнівів з цього приводу у жодного члена команди, тому що е, цього року запроваджений новий формат е, вищої ліги з американського футболу. Він, ну, цього року вперше, я думаю, взагалі з усіх колишніх радянських республік, ми можемо сказати, що в Україні ми зробили величезний крок вперед.
Розкажіть нам.
У нас вісімнадцять команд, це, ну, ми майже по...
По всій Україні.
Да. У нас е, дуже цікавий формат чемпіонату, є вищий дивізіон, є дивізіон Б і С, які є аналогом першої ліги, але вони, з них фактично можна виходити далі через стикові матчі, можна виходити, навіть стати чемпіоном України. Зараз запроваджена обов'язкова вимога до команд проводити стрім в інтернеті, тобто можна кожен матч подивитися.
Стрім це...
Це трансляція, онлайн-трансляція, і, напевно, єдині лісоруби її поки що не до кінця виконують, тому що на всі, всі інші матчі ми, наприклад, дивимося своїх суперників. Ну, не знаю, можливо, це нам плюс, тому що нас аналізувати важче, нема матчів в інтернеті. І порівняно з іншими командами там з України, у них вже дуже хороша технічна база, вже багато легіонерів грає в чемпіонаті України. І раніше цим могли похвалитися тільки лісоруби, скажімо так.
Угу.
І коли встало питання, що цього року це має бути вже entertainment, це має бути вже, ми маємо людей затягувати на матчі, то у нас не було жодних сумнівів, ми одразу, оскільки в рух підтримки закарпатських військових це переважно журналісти, медійники, люди, які знають цю роботу, тому замість того, щоб когось на фінансовій основі залучати, там щось там, якісь ефемерні кошти заробляти, там, і тому подібне, як роблять це там в Києві, і, і там в Одесі, і у Львові, там всюди вхід платний, щоб ви розуміли, на матчі, то ми все це робимо, да, ми просто одразу вирішили співпрацювати, це буде корисно і нам, і це буде корисно так само нашим благодійникам.
Безкоштовно.
Так що у нас є вигода і для однієї, і для іншої сторони. І я сподіваюся, буде і для третьої.
Так, ми також сподіваємося, тому що ну, наша основна мета – врятувати Женю.
Абсолютно вірно.
І ми зробимо це, я впевнена.
Тому що тут теж основна, якби, меседж, якщо так по-модному говорити, в тому, що насправді багато людей ем, можуть врятувати одне життя дуже легко.
Угу.
Е, Якщо там для початкових якихось етапів для Жені, для операції потрібно сімдесят тисяч гривень, і так, і розділити на, там, наприклад, на три тисячі людей, які там приблизно чи знають Женю, чи є її друзями, то це виходить по двадцять три гривні.
Це тільки початковий етап.
Це не так багато на одну людину. Але тільки от, як слоган нашого руху «Разом сила». От тільки разом ми можемо досягти тієї мети, яка в нас є.
І так у всьому.
Ми врятуємо Женю. Так.
Як е, обирається, м, власне, мета, з якою буде проводитися благодійний матч? Ну, зараз зрозуміло, ви почули.
Ну, зараз зрозуміло, але зараз це так само відбувалося процесом консультацій з представниками руху.
Ви радитеся і вирішуєте
Да,
Звісно.
спільно.
абсолютно. Перед кожним матчем ми радимося і вирішуємо, як це буде цього разу.
Великий плюс того, що ми завжди говоримо про те, що рух підтримки закарпатських військових – це велика родина, спільнота друзів, скажімо так. І тут немає якоїсь в волонтерському русі якогось такої класифікації. Ти там журналіст, ти там політик, ти там, не знаю, спортсмен, ти бібліотекар так само. Це от всі така частина, ну, нас називають ведмедями, тому що символ нашого руху ведмідь. І ми всі ведмеді, всі там лапи, лапи, крила, тобто кожна якась така краплинка в морі.
Ви вже, мені здається, всі так здружились там.
Так, так, це безумовно кажу, що це така родина вже.
Роман, ви працювали коли-небудь волонтером? Д- доводилося?
Е, ну, працювали це...
Не працювали?
Ви маєте на увазі, чи безпосередньо на локаціях я стояв?
Так.
Ні, на жаль, не стояв.
Не стояли.
Ні, я намагався іншими шляхами якось допомогти.
Е, так, я думаю, Роман не хоче дуже говорити про те, як він, але як представник руху я можу сказати, що Роман з нами з перших днів, як у нас рух заснувався, він насправді дуже багато нам допоміг, просто він не про все хоче говорити.
В даний момент так само.
Ну, власне, кожен допомагає в той спосіб, який може. Хтось такими матчами, хтось е, стоянням на локаціях, хтось фінансовою допомогою.
Так.
Значення це не має. Головне, що ви є небайдужими, і головне, що люди допомагають Жені, і це найбільше радує. Хочеться, щоб це мало зміст і найшвидше.
І хочеться, щоб люди приходили підтримувати лісорубів. Чому? Тому що вони є чинними чемпіонами України.
Так, ми знаємо, ми ними пишаємося, ми їх запрошуємо в ефір дуже часто.
Якби... І крім того, що вони чинні чемпіони, цей чемпіонат України для них важливий підтвердити цей високий титул, так, високий статус.
Статус.
І якщо їм це вдасться, Роман,
То?
Ну, у нас, насправді, і минулого року ми виграли чемпіонат України, і нам прийшло запрошення безпосередньо до Ліги чемпіонів з американського футболу.
підкажи.
Я думаю, що з ужгородських команд у нас тільки жіночий гандбол може похвалитися тим, з командних, що вони вийшли в Єврокубки.
Угу.
У нас прийшло запрошення, але на даний момент, на жаль, ми не мали фінансової змоги прийняти участь, тому що це виїзди, наприклад, там, в Фінляндію, в Сербію, в Австрію і тому подібне.
І, на жаль, у нас до сих пір немає домашнього стадіону. На цю гру ми вже запросили Богдана Євстафійовича, хочемо йому довести, що ми залишаємо в нормальному стані газони після себе.
Тобто вам не хочуть виділяти за газони, тому що
Чомусь, да, є такий стереотип, що ми руйнуємо покриття поля. Ну, ми минулий раз в Браницях фотографували після того, як пограли.
спеціально. До і після.
Спеціально, да. Да. І от тепер хочемо, щоб прийшов міський голова, подивився, тому що у нас є чудовий стадіон в місті Ужгород, муніципальний, є автомобіліст. Якщо команда нашого рівня, а ми чемпіони України, ми маємо грати на нормальному стадіоні. Я, до речі, в ефірі Тиси про головне побачив, що Богдан Євстафійович каже, що нам не потрібне нормальне стадіон, нормальне покриття для американського футболу. По-перше, є різниця, на що падати, це по-перше.
Ну, він же не грає в американський футбол.
Да. А по-друге, питання навіть не в полі, а в інфраструктурі трибун і тому подібне. Ми хочемо, щоб до нас приходив глядач, тому що не так багато.
Щоб ви відчували підтримку, зрештою.
Нема в Ужгороді настільки успішних, е, ні, настільки успішних командних
Вболівальників. І вболівальників.
Команд.
видів спорту. Крім нас і, напевно, жіночого гандболу. Немає.
Так. І тут, власне, питання ще й в тому стоїть, наприклад, недавно з'явилася інформація, що відомий стадіон Камп Ноу, він прийняв матч із регбі, і нічого не сталося, нормально сприйняли цю новину, пройшов там
Угу.
Ні, ну,
матч, і, і все, ніхто не помер від того.
ну, для прикладу, в Англії, де у нас футбол, ну, європейський на дуже розвиненому рівні, там майже всі стадіони в маленьких містах, вони приймають і регбі, це дуже популярний у них вид спорту, і футбол. І, як ми бачимо по трансляціях, ну, газон на чудовому рівні залишається.
У вас повинно бути якесь спеціальне покриття, чимось повинен бути обладнаний стадіон, чи це так важко? В чому складнощі тоді, я не дуже розумію.
Абсолютно ні. Просто так вважається, такий є стереотип, що в американський футбол грають хлопці там за сто двадцять — сто тридцять кілограм. Можливо, в...
Ви скільки маєте вагу?
Я маю вісімдесят два кілограми, да. Е, у нас за сто, ну це одиниці. Наприклад, якщо це там драфтується в ен еф, в ен еф ел, там, ну, в Сполучених Штатах, то дійсно там підбирають хлопців там, ну, певного, там, певної ваги, певного зросту і тому подібне.
Угу.
У нас немає можливості вести таку селекційну політику, тому що, ну, бажа... у нас на даний момент взагалі команда проходить ем, етап зміни поколінь, тому що молодих гравців не так багато. Зараз молодь віддає перевагу більше там комп'ютерним іграм, ніж реальному спорту.
До речі, можете закликати молодь. Як вас знайти, як до вас потрапити, як стати частиною вашої команди?
Ми, у нас є контакти в соціальних мережах, це і в Фейсбуці, і ВКонтакті є наша сторінка «Ужгородські лісоруби», там постійно вивішується сама свіжа інформація.
Скажіть.
Крім того, ми робили набор на початку року, будемо його знову робити. Протягом сезону так само до нас можна приєднатися. Ми проводимо тренування постійно на Буревіснику.
Як часто?
Двічі на тиждень, це вівторок, четвер.
сім тридцять. Це можна прийти подивитися, можна прийти прийняти участь одразу.
Можна прийти подивитися. Угу.
Е, якщо людина подає якісь надії, от, наприклад, у нас є люди, які приходять, там місяць тому прийшли, ну є у людини талант, то ми вже на цю гру будемо давати форму і будемо пробувати їх безпосередньо в бою.
А якісь вимоги до е, статури, до стану здоров'я?
Е, Лісоруби це, напевно, е, лісоруби. Американський футбол це, напевно, м, самий демократичний спорт насправді, тому що м, з будь-якою статурою можна знайти собі місце на полі. Е, Якщо ти великий і повільний, ти можеш е, грати там, де потрібна твоя вага, і ти просто потрібна реальна сила.
Угу.
Якщо ти швидкий і легкий, то ти можеш бігти і так само оббігати. М, Є комбінації, де, ну, робиться ставка на силу, є там, де треба м, більше на швидкість, а де, де на, наприклад, на якісь інші е, якості. Може людина взагалі виглядати, ну, там тридцять кілограм важити, але у неї руки, вона ловить все, що тільки летить до неї. Тому ми, ми будь-яку, будь-кого прилаштуємо до, відповідно, до позиції. Просто приходьте, а ми будемо пробувати вас.
Я вам дякую за розмову, вам бажаю гарних, нових, сильних учасників, нових перемог, ем, таких відданих вболівальників, щоб вони у вас з'явилися і справді приходили на матчі, тому що, мені здається, грати на пустому стадіоні, ну, не так завзято можна це зробити, ніж коли в тебе купа підтримки, коли звучать ці крики, ці лозунги.
Дуже дякую. Абсолютно вірно.
І тому я вам бажаю цього всього. Вам бажаю, Олександрочко, щоб е, рух підтримки, щоб ви дружили, але щоб е, збиралися з іншою метою, я завжди хочу, збиралися кавувати, і щоб нарешті припинилася та копітка робота, якою ви займаєтеся, і дуже цього хочеться. Вам також перемог, і найважливіше, хочеться побажати перемог Жені. І всіма спільними зусиллями, якимось такими молитвами, вболіваннями з нею, я впевнена, що в нас все вийде і в неї в першу чергу. Я вам дякую за те, що ви не байдужі, дякую всім глядачам, які долучаються до, до допомоги Євгенії Напуді, продовжують це робити надалі, тому що в Жені попереду ще важка реабілітація і такий тривалий процес лікування. Поки що з вами кажу, побачимося незабаром, не перемикайте нас, дивіться й далі.